Цікаве поєднання, дуже актуальний класний колір цього сезону. Велика м'яка структурована розхлябана сумка Animal Print залишається в супертрендах. Топи жилетки з чоловічим вайбом. Я зараз вся в трендах. Цей образ виглядає вже супер зібраним. Всім привіт! Мене звати Марина Чебуніна і я стиліст, який знає одяг зсередини. І сьогодні я хочу поговорити з вами про тренди, тож ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І я, як завжди, все дуже структурувала, погрупувала і розповім вам в цьому відео про кольори, фактури, тканини, силуети, а також найтрендовіший одяг, який буде в трендах в цьому сезоні. Тож вмощуйтесь зручненько, беріть з собою каву, чай, бокальчик ігристого і давайте слухайте уважно, що я підготувала для вас. І першим блоком я розповім вам про найтрендовіші кольори. І першим трендовим кольором буде колір коричневий. Але коричневий зараз набирає набагато більшої популярності. Цього сезону коричневий – це новий чорний. Чорний завжди був класикою, але цього сезону його замінив теплий і такий багатий коричневий. Це колір статусу, який робить образи м'якшими, але не менш елегантними, ніж в чорних кольорах. На подіумах він з'являється в максі-пальто, шкіряних тренчах, жакетах з твіду та кашеміру. Коричневий чудово підходить для тотал аутфітів, особливо мені подобається поєднання з золотими аксесуарами. Також дуже класно поєднувати різноманітні відтінки коричневого, такого кремового коричневого. Дуже круто можна комбінувати три і більше відтінків коричневого. Наприклад, беремо кремовий коричневий, карамельний і шоколадний. І образ виглядає вже більш таким багатошаровим, насиченим, але все рівно притримується оцієї монохромності. І ці монохромні комплекти виглядають більш преміально, ніж чорні тотал-луки. І вони створюють ефект такої глибини, текстури і навіть в простому крої. Взяти найпростішу спідницю, найпростіші брюки, але додати різні ці відтінки, і це буде вже більш цікавий і глибокий образ. Але, звісно, потрібно додавати аксесуари, щоб повністю не зливатися. Ще один дуже актуальний класний колір цього сезону, я його просто обожнюю, завжди його любила, навіть робила собі колекцію в університеті в цих відтінках. Це глибокий такий червоний, Або винні відтінки, тобто бордо і всі його відтінки. Винні кольори, вони повертають таку драматичність, і дуже круто буде мати пальто у такому червоно-винному відтінку. Наприклад, дуже актуальні будуть сукні з оксамиту або шкіряні сумки в бордовому кольорі. Не тільки шкіряні, я думаю, замшеві теж. Цей колір, він просто ідеальний для вечірніх виходів, святкових якихось образів. А також він дуже класно працює в поєднанні з попереднім кольором або кемел, коричневим, звісно, ще мені дуже подобається графітовим. І ось якщо взяти чорний клатч і замінити його на бордовий, образ стане більш стильним, більш насиченим, цікавим і більш ефектним. І ще один дуже класний трендовий колір – це оливковий або ще такий мохово-зелений, такі відтінки. Природні зелені відтінки зараз головний конкурент усіх нейтральних бежевих кольорів. Так як раніше восени всі переходили одразу на бежеві кольори, але зараз це головний конкурент цих бежевих, це ось ці оливкові відтінки. Беремо повністю, заміняємо бежевий на оливковий, тому що оливковий дуже класно виглядає на тренчах, жакетах, штанах, сумках. Також мені дуже подобається ось такий відтінок Moss Green, який додає чудово глибини і підходить для максі-пальто. Також я бачила дуже класні відтінки зеленого на кардиганчиках, светрах. Вони настільки яскраві, цікаві і додають такої ефектності вашим образам. Ще один, звісно, актуальний колір – це графітовий сірий. І графітовий сірий став новою базою для ділового стилю. Пальто, костюми, різні сумки у цьому відтінку виглядають дуже сучасно і такий, типа, преміальний такий колір. І він дуже класно поєднується з холодним сріблом, таким, як я люблю. Ну і, звісно, з нами в осінньому гардеробі, переїхавши з літнього, залишається колір Butter Yellow. Я цього сезону накупила собі стільки речей в цьому кольорі, тож неможливо, щоб ці літні речі не поєднувати в своєму осінньому гардеробі. Це такий теплий пастельний жовтий, який освіжає образи і додає такої ніжності образам. Це дуже класний варіант для светрів, шарфів. У тотал-луках взагалі створює ніжний такий і стильний вайб такої ніжної кішечки. Дуже закутає і такий фактурний-фактурний. І ще один з яскравих кольорів Дуже актуальним буде це такий пастельно-ліловий. Він виглядає взагалі супер елегантно, він добре комбінується з коричневим і кремовими тонами. Звісно, він класно підійде для таких оверсайз пальто, якщо ви любите кольори, звісно, і любите виділятись, а також його можна додавати в такі оверсайз светера або якісь кардиганчики. Ще так само, як і Butter Yellow, з нами залишається ніжний такий відтінок рожевого. Я також цього сезону придбала собі багато речей в цьому кольорі. І, звісно, класно він буде стилізуватися у моєму осінньому гардеробі, тому що це футболки, це взуття, це спідниці. Спідниці ці можна поєднувати з оверсайз светерами об'ємними. Це такий припилений і витончений рожевий. Він також дуже гарно підходить для якихось жакетів або костюмів. І наступний блок – це будуть у нас фактури і принти. І, звісно, ви можете по мені бачити, Animal Print залишається в супертрендах. Наразі це такий зебра принт, принт корівка, леопринт теж залишається з нами в трендах. Я просто обожнюю леопринт. Головне навчитись правильно його міксувати, щоб ваші образи не виглядали вульгарно. І щоб навчитись його правильно міксувати, головним правилом є це один акцент на образ. Наприклад, можна взяти лише сумочку або лише взуття, якісь туфельки, слінбеки. І ще головне обирати якісні матеріали. Вони також роблять принт дорогим, а не вульгарним. Якщо, наприклад, ви працюєте в офісі і ви захотіли леопардову спідницю, її краще поєднати з білою сорочкою і таким об'ємним жакетом оверсайз. І в офісному стилі це буде виглядати супер актуально, супер жіночно і взагалі не вульгарно, а дуже стильно, яскраво і навіть сексуально. Не побоюсь цього слова, тому що в офісі теж можна виглядати сексуально. Навіть потрібно виглядати в офісі сексуально. Ще одна суперактуальна тканина – це мереживо. І мереживо перестало бути лише вечірнім матеріалом, його інтегрують у повсякденні образи. Спідниця з мереживом плюс светр оверсайз. Дуже класно виглядає. Так само, як зараз дуже актуальні подовжені топи.
які одягаються поверх брюк, поверх джинс і наверх одягнути об'ємний светр. Це супер актуально. Зараз навіть спеціально бренди відшивають саме ось такі светера, до яких чіпляють мереживо знизу. Але щоб не купувати спеціально такий светр, ви можете придбати дві різні речі, і цей топ ви можете носити як в літніх своїх аутфітах, так само й осінніх. І це буде набагато функціональніше, ніж в попередньому варіанті, якщо придбати просто лише светр такий. Але, звісно, я вас не відмовляю, можете купувати і такий светр. Ну і, звісно, супер актуальним зараз залишається штучне хутро. Штучне хутро – це не лише етичний тренд, а й супер-супер модний. Але потрібно, звісно, обирати преміальну якість ворсу. І що мені найбільше подобається в цього тренду, що зараз супер актуальні різне хутряне взуття. У мене вже кілька пар є таких, одні червоні, інші з леопардовим принтом. Я би хотіла собі придбати ще кілька пар, звісно, але, думаю, наразі вистачить і цього. Ніколи не кажу ніколи. Я ще не ходила по магазинам. Також зараз буде актуальне дуже це хутро на різних пальто, це різні хутряні вставки на комір, на рукава. Дуже актуальними наразі є хутряні сумочки. Вони бувають різних розмірів, і великі, і маленькі. Мені, звісно, дуже подобаються такі великі об'ємні сумки. Дуже гарний акцент в образах. Ще однією дуже актуальною фактурою на цей сезон є бахрома. І вона повертає таку динаміку в образи. І дуже чудово виглядає так само на сумках, на спідницях, на жакетах, понизу. І одразу додає такої суперкласної динаміки об'єму вашим образам. Одного елемента з бахромою достатньо, щоб оживити ваш образ і зробити його таким динамічним. Звісно, в трендах залишаються прозорі тканини. І сьогодні я одягнула повністю в тренди. На мені прозорий такий топ і такі леопардові брюки. Ці брюки я застилізувала чобітками і в чобіток так вставила і зробила з цих брюк не просто звичайні брюки, а зараз дуже актуальні брюки Аладдіни. Я зараз все в трендах. Повертаємось до прозорих тканин, прозорих шарів. Це тренд на багатошаровість і сексуальність через невеличкі деталі. Наразі дуже актуальні прозорі топи, Наприклад, одягнути під жакет або довгі сукні з підкладкою. Так само прозорі блузи. Ми можемо нашаровувати все це, і це буде виглядати не так вульгарно, як вам здається. Але наразі на прозорість тренд, дівчата, не соромимось. Ми вже дуже багато бачили на якихось червоних доріжках наших зірок і так далі, в прозорих сукнях поверх темної бази. Наприклад, одягнути чорну білизну, але яка буде підходити під цю сукню. Прозора сукня – це просто любов. Звісно, я так ношу пляжні аутфіти, але це дуже актуально і класно виглядає не лише в пляжних аутфітах, а й в місто, на якісь вечірки, в якихось вечірніх нарядах дуже гарно це виглядає. Але, звісно, головне правильне поєднання цих шарів. І ще одна суперактуальна фактура цього сезону – це оксамит. Раніше оксамит носили лише там в вечірніх нарядах, але зараз дуже класно його додавати в свої повсякденні образи. Це додає такої глибини і динаміки образам, як всі інші фактури. Щоб знайти класний оксамит, шукайте віскозний оксамит із глибоким ворсом, який класно грає на світлі. А також є дуже класні випалені малюнки, які додають повітряності. Якщо, наприклад, взяти оксамитовий жакет і поєднати їх просто зі звичайними джинсами, це буде денна розкіш без будь-якого пафосу. Для вечірніх нарядів можна взяти сукню в оксамиті, це така структурна сукня, можна сказати, сукня-колона, і додати до неї невеличку кількість прикрас або просто мінімалістичні прикраси, і все буде виглядати супер вишукано і дорого. Але, звісно, ця тканина потребує дуже делікатного догляду, це делікатне відпарювання, і зберігати її потрібно в м'яких широких вішачках. Також потрібно захист від плісняви і пилу, і не можна її зберігати впритул, щоб ворс не зминався. Ну і ще супер актуальна на цей сезон – це величезна така фактурна в'язка на ваших светерах. Можна робити об'ємні якісь кардигани такі. Можна ще обирати такі сукні, светри об'ємні. Дуже класно вони поєднуються з гладкими фактурами, наприклад, шкірою, шовком або якимись стьобаними речами. Я навіть зараз уявляю собі Такий об'ємний широкий кардиган з якоюсь шовковою спідницею або навпаки зі шкіряними брюками. Наступний наш пункт призначення – це силуети. Найактуальнішими силуетами в цьому сезоні будуть такі об'ємні образи, силуетні, я би сказала. Коли, наприклад, у нас є широкі плечі з підплічниками великі, але при цьому дуже приталений силует. Це така чітка геометрія в образах. Це зараз дуже гарно видно саме в плечових виробах, таких як жакети. І дуже класно, якщо, наприклад, поєднати ось один такий жакет, беремо джинси і все, цей образ виглядає вже супер зібраним. Або можна робити цей силует якраз із ваших оверсайз жакетів. Можна взяти ваш оверсайз жакет, зібрати його на ремінь, і буде вже супер стильний стріт-стайл образ. І ваша фігура перетворюється на пісочний годинник. Ще один дуже актуальний тренд, який повертається до нас із 2000-х, це ось такі баски. Це таке м'яке архітектурне розширення від талії, і яке формує силует цього ж самого пісочного годинника, про який я говорила вище. Але сучасна версія баски, вона трішечки коротша і може бути асиметрична, якоїсь цікавої форми, бо баска – це короткий елемент, який створює ще одну горизонталь у вашому образі. І щоб правильно носити такі речі, я би поєднала, наприклад, топ з цією баскою з дуже вузькими штанами, наприклад, як зараз суперактуальні капрі. Буде офігеть, який трендовий силует буде створюватися і трендовий образ. Але є один нюанс. Баска може додавати вам об'єму в стегнах, але якщо у вас стегна вузькі, якраз цей елемент баски може скоригувати. Також зараз дуже актуальними є драпіювання. Драпіювання – це такий рух, який працює дуже класно в трикотажі, в шовку, в віскозі. Цими драпіюваннями ми можемо додавати якоїсь цікавинки в нашим образам. Наприклад, взяти шарф не просто обмотатись, а зробити якесь цікаве драпіювання, там заколоти якоюсь булавочкою, наприклад, або якісь хусткові вузли цікаві робити.
Також це можуть бути драпіювання якісь на запах, наприклад, в спідницях, в сукнях дуже гарних. Драпійований топ плюс шкіряні штани, і це дуже-дуже гарні такі цікаві, але мінімалістичні поєднання. Також це працює, коли береться пояс поверх, щоб зафіксувати ці драпіювання, додавати ще якихось елементів. І наступний пункт – це трендовий одяг. Ще в цьому сезоні актуальними будуть спідниці олівці. Це класика, що стала сучасною через контраст фактур. Наприклад, трикотажний оверсайз светр плюс шкіряна спідниця олівець, або картатий твід плюс кросівки. Якщо взяти спідницю олівець з картатого твіду і додати кросівки, і це буде більш сучасно і цікаво. Також супер актуальними зараз є спідниці до коліна. Ось саме оці спідниці, які закінчуються, здавалось би, в самому непотрібному місці стилістично, що зазвичай збільшує об'єм нашої ніжки. Частіше за все ми називаємо це неправильною довжиною. І ось саме ці спідниці такої довжини неправильної зараз супер актуальні. Це довжина, можна сказати, універсальна, не коротко, не довго, але, звісно, потрібно навчитись правильно стилізувати цю довжину. Я на свій зріст її поєдную з витягнутим носиком у будь-якому взутті. Наприклад, це можуть бути слінбеки, це можуть бути якісь босоніжки, це можуть бути туфлі. Ще в цьому сезоні з'являються актуальні жилетки в чоловічому стилі. Це такі неофісні ділові, а топи-жилетки з чоловічим вайбом. Вони трішки вільніші із кишенями, іноді можна їх одягати на голе тіло. Дуже круто їх поєднувати з wide leg джинсами або з міні-спідницею, наприклад. Можна одягати його під жакет або, звісно, самостійно. Ще дуже актуальні зараз бомбери, але бомбери з таким old money вайбом. Це бомбери, який не має оцієї спортивної агресії, він може бути із шовку, кашеміру, або це така м'яка шкіра, дає мінімум якогось декору, і вони супер ідеальної посадки. Вони можуть бути в таких кольорах, як графіт, молочний або темний шоколад, тобто всі актуальні кольори, які я перечислила на самому початку цього відео. Його класно поєднувати з міді спідницею олівцем або якоюсь такою шовковою сукнею. Можна також додати wide leg брюки з якимись лоферами. Так, і останній пункт До якого ми добралися, це взуття та аксесуари. І найпершим, про що я хотіла поговорити, це такі м'які високі чоботи. Тобто м'яка така халява, яка ніби сповзає у вас на ніжці. І вона дає недбалу таку елегантність. Це може бути шкіра, може бути замша. Ми можемо гратися так само з кольорами, з відтінками карамелі, графіту або кави. Ще одне суперактуальне взуття на цей сезон, воно називається Old School Shoes. Тобто вінтажне шкільне взуття – це такі звичайні лофери Mary Jane, можуть бути з широким ремінцем, або лофери Old Money з квадратним носиком якимсь, або це можуть бути броги з мінімальною такою перфорацією. Це така ностальгія, але не преміальна. Можна ці лофери поєднувати з високими шкарпетками або гольфами, зараз дуже актуальні, міді спідницями носити, а саме спідницями оцієї довжини актуальної, якщо вам не страшно носити цю довжину. Це можуть бути костюмні шорти. Що в цьому хорошого? Те, що це дуже класно підходить для денних образів, які читаються дорогими без підборів. А якщо взяти актуальні сумки, то це будуть м'які величезні сумки, мішки. Це така велика м'яка структурована розхлябана сумка, що падає в руку і робить образ розслаблено розкішним. Щоб одразу видно було, що це преміум шкіра, але на ній має бути мінімум фурнітури. Дуже класно поєднується з максі-пальто або якоюсь об'ємною в'язкою. Ці сумки, звісно, можна обирати в цих кольорах, про які я сказала на початку. Це якийсь шоколад, винний відтінок, графіт. Ще один цікавий тренд, про який я захотіла вам розповісти, можливо, я його спробую в цьому сезоні на собі, це багатошарові пояси. Тобто комбінація поясів тонкий поверх широкого. Або беремо якийсь ланцюг поверх пальто, і також можна брати подвійні ремені на талії. Це додає якоїсь цікавості і скульптури силуету без нових речей. А ще до нас повертаються широкі ремені. Широкий ремінь – це інструмент номер один в цьому сезоні. Він миттєво формує пісочний годинник, дисциплінує оверсайз і додає графічності вашому силуету. Тобто там, де я розповідала, як можна створити із оверсайз жакета потрібний нам силует пісочного годинника, саме ось цей ремень приходить нам на допомогу в таких випадках. Але, звісно, його можна носити поверх пальто, сукні, светра, жакета, якоїсь сорочки сукні. Можемо його обрати в гладкій шкірі, матовій, а пряжка має бути велика і лаконічна. І кольори, звісно, чорний, шоколад, кемел, винний. Якщо говорити про фурнітуру, то краще обирати срібло під графіт, але якщо у вас залишились з минулих сезонів такі ремені з великими пряжками, наприклад, в золоті. Але у мене є для вас невеличка порада, так як я знаю по собі, що я невеличкого зросту, і в такому випадку я одягаю цей ремінь трішечки вище талії, щоб подовжити свій силует. Якщо ви, наприклад, навпаки висока і хочете трішки урівноважити, то можна навпаки трішечки нижче талії одягнути його. І ще один головний тренд цього сезону – це взуття на платформі. І чим я обожнюю платформу, поставила сюди свої улюблені босоніжки, тим, що це коригує зріст, плюс це суперкомфортно. Але я маю на увазі зараз актуальне це взуття на платформі і чисто-чисто така платформа і силуетне таке взуття. Класно цю платформу носити і з денімом, наприклад, джинсами палаццо, плюс платформа, і ці штани ледь торкаються взуття, плюс може бути міді-сукня, плюс платформа в тон. Це дає максимального подовження ніжки. Ну що, на сьогодні це всі актуальні тренди, якими я хотіла з вами поділитись. Тож обов'язково напишіть в коментарях, який із трендів вам найбільше сподобався, який ви б ніколи не вдягли. А також ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І до нових зустрічей!